Добро здоров'я, Дмитро Іванашко з Черкас. Е, я зі своїми хлопцями, ми в козацтві дуже давно. Е, різні були ситуації, всі ми дійшли до одного висновку, тим паче на початку війни, що потрібно шукати нові можливості, і в тому числі інформаційні, яку ми будемо використовувати як зброя. Як зброя це можна використовувати е, ті ж самий фонд, можна використовувати як громадське формування. Де це все не зайде, можна використовувати церкву і так далі, тому що у всіх свої двері, і не в кожні двері можна зайти з певними питаннями. І от одне з нашої зброї – це громадське формування з охорони правопорядку. На це є окремий закон, і ми ним коригуємося. Що це нам дає? В першу чергу, як ми всі розуміємо, ніхто нас не захистить, окрім нас самих. Ми бачимо, що робиться на вулицях, про таке, як наркоманів, хуліганів, я просто мовчу, але за звичайних умовах ти до нього підійдеш, ну, воно випросить, даш по шиї, якщо воно не загнеться, то воно на тебе напише заяву, що й будеш довго ходити, від цього відбиватися. Тому потрібно використовувати закони і ті можливості, що нам надають ці ж самі закони. Ми зареєстрували формування, реєстрували ми його близько року. Через що? Тому що наша влада не хоче, щоб були створені такі формування. То губилися папери, то вони не підписувалися. Після цього ввели певні обмеження. Після обмежень нам потрібно було пройти навчання. Після того, як пройшли навчання, знову не підписувалося. Як тільки надумали підписати, змінився обласний керівник поліцейський. В общем, але вода камінь точить. Ми зареєструвалися. Ми на даний час ходимо в патруль, ми ходимо з поліцією в патруль. Відразу кажу, багато хто каже, поліція, вона погана. Так, дійсно, нічого проти, за неї хорошого не скажеш. Але вона є. І ми ходимо в поліцію не тільки для того, щоб е, убезпечити людей е, і допомогти поліції, а щоб і поліція проти людей багато не виступала. Тобто ми стали як кістка, яку не ковтнуть, не виплюнуть. Поліція нас бачить, вона розуміє, що поки ми тут, вони не можуть робити своє свавілля. І місцеві знають, що ми ходимо, ми десь недалеко, і ми можемо в будь-який час з'явитися, то краще йти собі додому під час комендантської години, сидіти вдома, а не виступати.
Посилати один іншого і так далі. Громадське формування може бути зареєстровано за декілька умов. Це повинно бути не менше десяти людей по закону, а краще це чоловік п'ятнадцять. В першу чергу відбувається реєстрація в межах керівника міста, там, села, тобто як певної територіальної громади. Протокол, я це все дам, зразки. Формується, стави, предположимо, якщо на, за варіант брати Черкаси, підписав наш Бондаренко. Ну, спочатку, звісно, ніхто нічого не хотів підписувати, довелося звернутися до депутатів, депутати допомогли, все підписали. Після цього повинен поставити свою ліцензію обласний е, керівник ГУ Н П, Головне управління Національної поліції. Але вони хочуть, щоб пройшли навчання. Що входить в навчання? Це, в першу чергу, юриспруденція. Що таке наркотики, як їх виявляти, як зупиняти машину, з якої сторони підходити, як контролювати процес, чи не контролювати. Тобто абсолютно це все відбувається. Це навчання у нас базове також є. Воно, можливо, в кожній області буде трошечки різне, тому що там кожен по-своєму ж буде розбиратися, але за основу є що взяти. Після цього, як проходимо навчання, здаємо тести, видається сертифікат. Відповідно до цього сертифікату, видана поліції, ми маємо право навіть виписувати протоколи за правопорушення.
Про адмінправопорушення.
Єдине, що ми цього не робимо, тому що рано чи пізно хтось той, хто або позаздрить, або ще щось, він напише на нас ряд кляус, і ми будемо крайні. Тому це залишається в нас як козиром, хай воно буде, воно їсти не просить. В патруль ми виходимо на даний час кожну п'ятницю. Там нічого важкого, просто ходимо по місту, більше, як раніше це називалось Д Н Д, добровольчі народні дружини. І повторюю, що місцеві знають і поважають. У мене дійшло до того, що наркомани навіть уже дружину проводять, бо кажуть, ми знаємо того товстого козака, давай проведемо, щоб нічого з ним не трапилось. Ну що, досить смішно, звісно, але працює процедура. Було так, що доводилось брати пару нагайок і перевиховувати певний контингент. Що ж ти побої потім не підеш знімати, хто ж скаже, що тобі в задні ворота прилетіло. Тим паче, що дозвільна система дозволяє носити з собою нагайки, так як це не вважається зброєю. Головне, щоб там не були вплетені ці шарики, всякі гаєчки і так далі, хоча це досить серйозна зброя. І саме головне, що це дає нам, це право носіння і отримання зброї. Це називається, в міру називається травмат, а так називається засіб для відстрілювання гумовими кулями. Це досить серйозна зброя.
І носити її можна буде не тільки на патрулях, на законних підставах. Багато хто мені каже, це не є вогнепальна зброя. Ну, як це не вогнепальна, якщо вона стріляє? І навіть якщо в когось попасти, ну, весь інтерес проводити якісь дії в людини відпаде однозначно. А зблизька вона може і вбити. Люба зброя може вбити. Тому я пропоную, для того, щоб поки буде прийнято закон про козацтво і так далі, у нас дуже багато для цього роботи і доведеться витратити дуже багато часу. Взяти за основу формування з охорони правопорядку та державних кордонів. Е, бо якщо любі зараз наші заняття почати, це підпадає під статтю незаконні збройні формування. Мало нам не здасться. І саме головне, ми зможемо не тільки охороняти себе та оточуючих, а і наші заходи. І це вже буде досить серйозна сила. Ну, єдине, що зброя для того, щоб її знову ж отримати, як ми